Цей робот може складати ваш одяг краще, ніж ви. Джеф Безос і OpenAI щойно очолили інвестицію в чотириста мільйонів доларів у Physical Intelligence, стартап, що створює універсальних роботів. На відміну від сучасних роботів, які часто зосереджуються на одній повторюваній задачі, Pi Zero створений для широкого спектра можливостей. У демонстраційних відео показано, як він виконує завдання, як от складання одягу, приготування кави, складання коробок, сервірування столу та пакування продуктів. Це величезний стрибок від традиційних промислових роботів, які створені для повторюваних завдань, як от виконання одного й того ж зварювання або пакування тієї ж коробки знову і знову. Система була навчена на понад десять тисяч годин практичних даних від восьми різних роботів, що робить її найбільшою базою даних взаємодій роботів, яку коли-небудь створювали. Цей прорив може змінити все – від складів до вашої домашньої кухні. Дякую, друже, та не забудь підписатися.